сімнадцять дронів цієї ночі знищили сили П П О на півдні Одещини. Утім, є і влучання. У двох громадах пошкоджені складські та виробничі будівлі, а ще устаткування аграрних і промислових підприємств. Поранених немає, масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Загалом в ніч на четверте вересня наші захисники збили двадцять три ворожих безпілотники.
Пускові установки шахедів – це фактично контейнер, який може перевозитись вантажівкою, виїхати на місце пуску, оперативно розгорнутися, випустити шахеди і поїхати. Тому не все так просто щодо знищення їх саме там.
Російські терористи продовжують атакувати Херсонщину з артилерії. Обстріляли житлові будинки у Білозерці. Під вогонь потрапила родина. тридцятип'ятирічний чоловік загинув на місці. Ще троє людей травмовані. Російські війська вдарили і по мікрорайону Корабел. Там один поранений. Тим часом на Бахмутському напрямку гаряче. За тиждень наші захисники звільнили ще три квадратні кілометри території. Запеклі бої точаться на південному і північному флангах Бахмута.
На північному фланзі протягом усього минулого тижня було дуже гаряче у в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Озарянівки. Ворог там безуспішно намагався відновити втрачені положення. Що означає втрачені положення? Що наші війська йдуть вперед поступово, але впевнено.
Сили оборони продовжують нищити окупантів. За минулу добу ліквідували щонайменше чотириста шістдесят ворожих солдатів і чимало техніки.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам противника.
Триває український контрнаступ і на Мелітопольському напрямку. Там наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах та деокуповують населені пункти. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.